Газеты выходят
Закарпаття відвідали представники Ханти-Мансійського автономного округу Югра Російської Федерації. Метою візиту стало укладання угоди з керівництвом області про подальшу співпрацю. Програмою візиту також передбачалися зустрічі із представниками влади області, засобами масової інформації, товариствами російської культури та екскурсії Закарпаттям.
Так как в Ханты-Мансийском округе почти 9% населения – это украинцы, поэтому вполне понятен интерес к Украине и к Закарпатью в том числе. Мы хотим, чтобы наши традиции культурные развивались, обогащались. Мы хотим, чтобы наши украинские диаспоры, общаясь с вами, получали определенный опыт. Тем самым все многонациональное сообщество Югры тоже будет обогащаться за счет общей культуры.
Серед іншого, гостей з Росії цікавили питання свободи слова закарпатських ЗМІ, редакторська політика видань та проекти співпраці з молоддю. Під час розмови йшлося і про стан міжнаціональних та міжконфесійних взаємин. Порушувалося й питання єдності слов'янських народів.
Может быть, Россия и Югра, в частности, интересно будет тем, что у нас создаются институты гражданского общества, которые очень активно поддерживаются общественные объединения. Социологические исследования как раз показывают, что вот эти традиционные культуры, культура славян, она является сегодня важным ресурсом развития территории. Поэтому мы будем очень рады тому, чтобы более тесно с вами общаться.
В майбутньому планується обмін досвідом між керівництвом Закарпаття та Ханти-Мансійським автономним округом Югра, візити колективів з Росії в область і навпаки.
Мы ездим по нашим фестивалям, когда Его сыр известен.